Доброго дня, малята! Зараз рання осінь і перший місяць осені – вересень. Чи знаєте ви, чому він так називається? Бо саме у вересні починає квітнути верес. Верес – це кущ, який росте у наших лісах і на горах. Він має дуже гарні квіти, які зазвичай мають фіолетовий або рожевий колір. Коли верес цвіте, ліс стає дуже красивим і пахучим. Цей кущ має багато корисних властивостей. Наприклад, з його листя можна приготувати чай, який допомагає заспокоїтися і відпочити. Також верес використовують у медицині для лікування деяких захворювань. Для дітей верес – це чудове місце для гри та пригод. Високі кущі можна використовувати як природну хатинку або сховище. Тут можна знайти багато цікавих комах та тварин, які живуть серед вересу.